Лер, така ще задача. У нас на майданчику тут багато машин.
Угу.
Ми тобі зараз закриємо глаза, і тобі треба буде на ощупь угадати марку машини, но значок трогать нельзя. І на дисках, там, де намальований значок, теж нельзя трогать.
Ну, давайте попробуем.
Попробуєш?
Да.
Достаємо реквізит! І дивись, якщо вгадуєш, ми тобі ці очки даруємо.
Хорошо.
Тримай. Тільки ти так поправ нормально Леську на нос.
Так. Лесько видно? <laughs> Нічого не бачу.
Тепер давай ручку.
Угу.
І отут кружимося.
Угу.
Кружимося. А ти так, кружи мене, кружи! Давай ось цю машину.
Ось цю?
Давай, о, ні, ні, давай ось цю.
Яку?
От сюди. Да, давай.
Так, значок же ж трогать нельзя, да?
Значок не можна. Ну, диски можна, тому що на них не видно значків.
Тойота.
Ні. Давай приділимося, що це? Хетчбек, седан, там, кросовер.
Хэтчбэк.
Так.
Угу.
Хетчбек це чи що? А багажник можна відкрити? А, він там з машини, я понял.
Volkswagen.
Volkswagen, а модель?
Гольф.
Гольф?
Мне кажется, да. <laughs>
Ярик. Volkswagen Golf! Уху!
Все, мои очки.
Ребята, а щоб, да, ми тебе вітаємо, кайф. А щоб забрати цього красавчика, звертайтесь до Ярослава за 7200, він вам із задоволенням віддасть цього красавчика. Або до Лери. А Лера що?
А Лера ничего, Лера забирає очки.
А Лера? Забирай очки. Уху! Все, звертайтесь до нас в ORION AUTO, вся необхідна інформація про всі автомобілі є в посиланні в шапці профілю.